Містична історія.
Вітаю вас, мої любі сонечки, на чудовому каналі Містична історія. З вами АЙА.
І відразу переходимо до теми кармічної ради, тому що неодноразово ви, АЙА, згадували в ефірі про кармічну раду, про їхню роботу і функцію. Хто не бачив попередніх ефірів, коротко згадайте зараз і поясніть, що це таке, хто там є, чому там є ті люди чи істоти саме, власне, такі, чому ви туди потрапили, за які такі заслуги вас туди включили і чим ви там займаєтеся.
Добре, да, дуже цікаве питання. Так, кармічна рада, вона була раніше, вона постійно теж змінюється, треба розуміти, тому що змінюється на землі, людство міняється, тобто ілюзії наші міняються, змінюється кармічна рада. Для чого вона потрібна? Для порядку. Щоб утримувати там, як правило, вона з вознесених майстрів або святих, тобто з тих душ, які на землі при житті щось трансформували в світло. Тобто там не просто так, тобто треба туди заслужити, попасти, треба пробудитися і стати світлом. Тобто я так само проходила там екзамен, щоб туди попасти, мене сканували, і тому що я ввійшла при житті в процес вознесіння. Тобто моя свідомість розширилась, і за які заслуги? Тому що моє тіло світла, як світової душі, трансформує карму. Тобто люди, коли входять в мене, вони очищаються, вони трансформуються. Тобто це робить кожна душа, яка входить в процес пробудження, яка вже є більше світла, вона автоматично все темне переварює, віддає Богу, тобто на землі. Так це працює. А моя свідомість розширилась до всесвітів, до багатьох всесвітів, до таких безконечностей, які я навіть не осягала тоді. От. І тому це не відбувалося так, що я туди просилася. <laughs> Ну, ви розумієте, це взагалі такі процеси, які не зв'язані зі мною як з людиною, навіть як, тому що провідник АЙА – це теж такий образ, який працює тут, щоб було зрозуміло вам, для чого я є. Тобто, і ця моя свідомість, яка наверху, як уже майстра, який, тому я дуже часто пишу, майстер Вознесіння. Тому що я показую людям, що таке процес Вознесіння при житті, так? А потім і після життя, що буде відбуватися. Тому так. І кармічна рада, вона допомагає людям, щоб люди не йшли в якісь там, скажімо, і так само трансформувати карму допомагає. Тобто вона направляє, це такий відділок дуже важливий, між іншим, там такий, ну, там їх 12, 13 десь таких основних Скажімо так, це такі, як люди-боги, і вони, більшість із них, їх немає втілені. Тобто вони не є втілені, наприклад, я втілені є. Тобто, чому? Тому що мені зараз потрібно людей допомогти їм перевести якраз. Тобто зараз такі часи. Тому що туди переважно попадають вже після тільки того, як ви, ну, вже виконуєш тут свою задачу і перейдеш. Але завдяки тому, що зараз відбувається трансформація карми на землі, тобто зараз швиденько, зараз як відбувається? Ти готовий прийти до Бога? Готовий, так, віддаю карму. І зараз кармічна рада, вона працює дуже в такому в особливому режимі, тому що трансформація карми йде і як померли вже душ, і ті, що ще тут в житті, тобто швидко, якщо ти з Богом раз віддав, і оці низьку енергію ж треба кудись діти, правильно, трансформувати. Тобто ми якраз слідкуємо за тим, щоб все, щоб і там ангельське тіло, щоб всі тіла, щоб вони всі, щоб людина гарно там десь її налаштувати, тобто ангельське тіло веде вже ту людину, а ми просто контролюємо ці процеси і передаємо Богу всю карму землі. Тобто те, що я постійно вам розказую, що я нахиляюсь, постійно виходить все темне, я віддаю Богу. Тобто це от зараз на сьогоднішній день, це завдання кармічної ради.
А як на фізичному плані ви себе почуваєте після таких процесів і такої роботи?
Ну, як коли? Скажу чесно, тому що так, буває, що дуже важка енергія. Ну, раніше мені важко було раніше. Тому що особливо, коли приходила, наприклад, або конгрес якийсь, або ти там працюєш з людьми, це ж входить все, це ж всі люди входять. І там навіть зараз, і коли прямі ефіри навіть з вами, так само, наприклад, і ваших людей я так само 2 місяці переварювала, десь, ну не 2 місяці, менше, ну десь 2 тижні так було трошки важкувато, тому що вони всі в мені вібрували, я ж передавала їх карму наверх. Тих, хто готові. Ті, хто не готові, вони зразу на тонкому плані відлітають, а зразу, ну, тобто це процеси, які стаються дуже швидко. Це такі долі секунди, раз, ту-ту-ту-ту, все. Так само я переводила там і мертвих через себе, тоді, пам'ятаєте, наших воїнів так само. І тому це була така нагрузка серйозна, і ти просто лежиш, ну, дуже змучений. Буває таке, що там ти як хворієш, ніби, але швидко переходиш. Ну, це так, як слабість може бути сильна, голова може боліти. Ну, тобто такі стани, як що ти просто без сил падеш. А потім Бог тобі дає, ти зразу далі. Бог дає сили, він дає все, але треба зрозуміти, що треба цю кількість переварити. А там 200-300 людей я взагалі не відчуваю в собі. Ну, тобто взагалі, тобто тисячі там, так, десь трошки відчуваю, тобто, і, ну, це насправді вже зовсім інші об'єми.
Золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю "Мій світ".
А як ви відчули, що вас туди покликали? Як ви зрозуміли, що робити? Вам хтось пояснював, розказував деталі від А до Я, чи ви самі здогадалися, що ага, я роблю то, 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 то?
Воно само по собі відбулося. По-перше, на кармічну раду, ну, я була присутня в свідомому сні, тобто і проходила екзамен, і це мене сканували. Всі за мене переживали, щоб я пройшла, тому що мені там треба було пройти екзамен, то повністю мою душу сканували, що я на землі зробила. І в мене там була одна така крапочка темна, якось щось не дуже було хороше, але в мене не було відчуття, що щось, розумієте, це взагалі окремо від мене. Ми маємо зрозуміти, що коли ми піднімаємося, те, що ми вважаємо, що це там щось таке наше, як душі, воно взагалі окремо від нас. Тобто це окрема історія. Це так, якби ти там побавився і просто тобі там дають книжку про якийсь твій персонаж, який ти грався. І все. І двоє людей, там якось не людей, вони не люди, звичайно, двоє вищих суті, вони так якби трошки сумнівалися. А решта, більшість, 10 їх хотіли дуже, щоб я була в цій раді. І потім тут суд прям був, наверху був суд. Вони мене сканували, все, провіряли, і потім приходять і давай всі мене там обнімати. Вони такі всі світящіся, такі в довгому одязі. Вони всі мене обнімали, накрили стіл, на столі було всякі фрукти, були ясла, це все в небесах відбувалося. І вони всі дуже тішились, і потім я пішла, мені дали портфель, і я пішла в таку будову величезну, таку дуже красиву, ну, такі з куполом таким, але такі якась більш сучасна. І я туди пішла в офіс на роботу. Так <laughs> в мене робота.
Слухайте, робота у вас дуже класна. А в мене таке запитання. Коли ви там були, здавали екзамен, проходили, ви більше хотіли чи не хотіли цим займатися? Думали, Боже, для чого мені це? Куди я попала? Рятуйте!
Там немає думок таких, тому що ти там не АЙА, ти просто є, ти є просто тим, ким там є, і це твоя природа. Тобто ти там так не думаєш. Просто це окремо від тебе. Я просто єдине, що я не відчувала свою людську душу разом з цим. Це так, якби мій обов'язок. Отак, як, знаєте, колись було, мені теж приснилося, що я тікала, і я бачила волхвів старих, я бачила Київську Русь стару, і мені ж знання передали. Ви ж знаєте, що я ж бачила, мені ж повністю книжку цю передали, гігантську, ще, між іншим, не розказувала.
Ні, не розказували.
А я ще нікому не розказувала, колись давно-давно своїм учням розказувала, що я прям бачила, як на нас нападали, і мені треба було, і я з волхвами, як була, як хлопчик чи дівчинка, от, тобто, і мені треба було сховати цю книгу знань.
Якщо я її не сховаю, то все, то весь світ, все, ну, повністю буде темнота. І нападали такі, знаєте, як, ну, такі як монголи, щось таке, знаєте, дуже чорні, темні, і вони прям всіх рубали. І я з волхвами там лишилася, я цю книжку взяла і я її сховала. І я прям знаю, що це Київська Русь, і все це знаю, що це от прям, і я цю книжку сховала, і мені сказали, що коли буде час, ти цю книжку віддаш людям це знання. От так от було. Це вже давно-давно таке.
Добре, а що було в тій книжці, розказуєте?
Те, що я зараз людям розказую.
Тобто дивіться наші попередні ефіри.
Та, те, що я зараз, те знання, так само я, між іншим, мені почала йти книжка на древньослов'янській мові. Я ж почала публікувати книга життя, я публікувала і на древньослов'янській мові, яку я, звичайно, як людина не знаю, я нею розмовляю.
Дуже часто люди, які приходять в ефір, теж мені розказують, і глядачі пишуть, що їм починають відкриватися мови, які вони ніколи не знали, не чули. Вони починають цими мовами говорити, це просто йде як потік. Чому так відбувається, що для багатьох людей через них йдуть такі канали, такі інформаційні поштовхи і різними словами, різними мовами? Чому так?
Тому що коли ти відкриваєшся, твоя свідомість, коли ти піднімаєшся, ти так якби починаєш зчитувати, сприймати як радіо, починаєш хвилі певні. Це теж зрозуміти, коли ти війдеш в свою свідомість Бога, ти взагалі відчуєш, що ти був всім, що ти був і Христом. Чому багато кажуть, о, я теж згадав, що я був Христом, а я згадав, що я був Буддою, там, а я ще кимось згадав, якусь жінкою, дитину. От чому я кажу, що коли ти пробуджуєшся, ну не треба ніяких життів дивитись, ну, тобто, ну, взагалі я, скажімо так, я за те, щоб з Богом зливатись, підніматись, тому що не углиблюватись в старе взагалі не потрібно. Навпаки, треба виходити на той рівень, щоб зчитувати, щоб згадувати, хто ти є. І от ти починаєш згадувати, зчитувати різні мови, тому що ти був всім. Ну, ти, ким ти не був тут, був всім. І от так. Але в мене от через сни, особливо з дитинства, так, воно мені ще й показує, в мене сни настільки, ну, тобто це так, як от зараз, от я з вами розмовляю, в мене такі самі сни, тобто, де я конкретно все роблю, все знаю, тобто це отак я там конкретно ховала ці знання, щоб вони, інакше би цей світ, я це знала 100%, інакше цей світ загинув би повністю.
До речі, останнім часом ми робимо такі цікаві ефіри. У нас вийшов ефір з таким професором, вченим, який розповідав про майбутнє України аж там до 12-го тисячоліття. Але люди пишуть, та що ви кажете? Та світу кінець, та через 50 років вже нічого тут не буде і нікого, та яке майбутнє? Ви не бачили таких сценаріїв страшних? Я не знаю, звідки люди ті коментарі побрали і де вони це, кого вони послухали, але...
Справа в тому, що дійсно для когось світу не буде взагалі.
І я вам скажу чесно, тільки для 1/3 людства буде життя, рай, світло, і це нова цивілізація. Для решти людей так дійсно нічого не буде. Тому можна сказати, так само, як мені щось там пишуть деколи, я розумію, що людина права, тому що вона для себе, вона не бачить ні світла, вона не хоче все грати, вона не пробуджується, їй це не потрібно, в неї інший досвід, і це не є погано, чи є добре, це є так само Бог проявлений. Просто от така в неї такий вибір, така гра, а в мене інакша.
Той, хто повірив в такий сценарій, його і реалізує.
Так. Тобто це, по суті, треба зрозуміти, що таких моментів, як фантазії, взагалі не існує. Тобто, що ти знаєш, що ти бачиш, це для тебе і актуально в цьому моменті життя.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.